Сьогодні Житомирська міська рада у колаборації з гуманітарним хабом передали медикаменти для новоствореної бригади.
За останній час кожен тиждень ми передаємо допомогу нашим військовим, і це потрібно робити кожен день до нашої перемоги. Тому щоб пішло на користь.
Сьогодні передали медикаменти різного типу призначення. Серед них противірусні, знеболювальні, протизапальні, кровоспинні препарати. Також є перев'язувальні матеріали.
Ми вже плануємо якби і на подальше, які будуть потреби, так склалося, що приходиться думати і наперед. Тому кровозупинні, і антибіотики.
Окрім ліків, військовим також передали медичну техніку для стаціонарних госпіталів – електрокардіографи, тонометри, термометри. Все це теоретично можна використовувати і в польових умовах.
І оце ми передаємо військовим електрокардіограф. В принципі, технічно можна використовувати, якщо до нього докупити акумулятори, то він є переносний, з другої сторони ставляться акумулятори, його можна, то есть, але він трошки завеликий для транспортування.
Загалом Житомирська міська рада разом з гуманітарним хабом передали військовим вже декілька сотень тонн медикаментів. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.